Якщо є плівка і фотоапарат з собою, то я, значить, зі мною все хорошо. А якщо типу, плівки немає, то чи камера починає барахліти, в мене все не на своєму місці. Не моргай. Не моргай. Не моргай. Охуєть.
Я грію ноги, а за рогом йде запекла війна. Поранене яйко не смакує, тошнить від вина. В під'їзді наші діти курять тухлу вату кожен день. А мама каже, то є ліпше, ніж пити портвейн.
Мама казала мені: Рома, не кури.
А що найбільше тебе цікавить як фотографа?
Чим пахне? Чим пахне? Чим пахне? Чим пахне?
Всі готові? Давайте, положення ХР є.
Це повинна була бути якась спокійна зйомка, поїхати і познімати, як обустраюють позиції на піхоті. Познімати, як хлопці копають, як красиво копає пот, бо це жарко було, піт.
Чуємо гул техніки. Як прийняв?
Плюс принял. Повтори позицию.
Нашої точки, де ми працюємо, як прийняв.
І в якийсь момент почався штурм сусідньої позиції.
Це пека чи що?
Вони займаються своїми справами, я їм не заважаю, знімаю. І в той момент я ні про що не думав, просто типу, був там, було супер кайфово вообще. Супер спокійно.
Це вже по нам ходить тут. Страшно.
Єбать, трясет нахуй вообще.
Проблема.
Я просто завжди мріяв знімати війну. Я просто думав, що буду десь кататися по світу, там, в якісь інші країни, там, гарячі точки. Ну, а так трапилося, що війна прийшла сюди, і було відчуття, що тут твориться історія, а я, типу, сижу без діла, тому якби відкрився цій можливості, потоку, і все. And here we are. Ну все, ходімо.
Які в тебе обов'язки зараз?
Та робити красиві фотографії і красиве відео, там, знімати на документи, якщо потрібно. Знімати нагородження, там, знімати інтерв'ю, їздити на позиції, знімати роботу хлопців. Ну, от, знову почав знімати на плівку. То, ну, я і так якби прийшов, щоб робити портрети, бо тут багато народу і всі класні. Ага. Заебись. Огонь. Краса. Shit! God damn. Awesome. А можеш трохи на нос накинути цей? Я дуже люблю фотографувати людей, і мені якось так потраплялися люди, які вважали себе нефотогенічними, чи казали, що вони не вміють фотографуватися. І мені було цікаво зробити якийсь такий кадр, щоб змінити їх думку про себе. От. Супер, не моргай.
Ну, блін, хочу всіх в Азові отфоткати, зробити всім портрети. Не моргай.
Ну, прям всіх-всіх чи як?
Ну, якби сверхзадача, да, всіх. Ну, всіх з тим, з ким буду пересикатися. Вот, ну і зробити виставку цих портретів. Ну, мені от перший раз, коли я зіштовхнувся з цією ситуацією, мені стало трошки обідно за чорно-білу фотографію загалом. Ну да, виставляєш фотку і особливо коли, ну, когось знайомого фотографуєш, і всі думають, бля, о, що, все. Та ні, це просто, ну. Тобто я розумію людину, яка живе своє життя в звичайних, звичних умовах, і їй треба якось сказати, що, щоб вона відчула, що ще однієї людини немає. От. І чорно-білий спосіб передачі цієї інформації, якось він ну, як хтось це придумав. Ну, для мене це, ну, якби не змінює нічого. Це про ставлення людей, на яке я особливо вплинути не можу. Це не впливає на мене як на людину, яка це робить. Тобто це, ну, я не перестану від цього фотографувати. Друже, можеш глянути кадр? Ага. Та, було і так красиво, але дякую. Не моргай. Не <clears throat> моргай, ти і так же ж в окулярах. У мене є проєкт чорно-білих портретів просто на чорному тлі. Коли людина приходить, так от ми розмовляємо, і я її фотографую. І от вона перші там в залежності від того, там годину фоткає чи півгодини, вона перші кадри якісь зажаті чи щось іще. А потім через цю розмову, через те, що вона заспокоїться всередині, відбувається якась така магічна штука, що вона знаходить комфортну для себе позу, перестає хвилюватися чи відлавлює якусь емоцію, і відбувається гармонізація. І сфотографувати, привести їх до самих себе, ну, щоб вони побачили себе з іншої сторони. І така є суть, ну, мого проєкту ВВА. У Івана Макаровича є такий великий труд, як Україна українців. Він збирав там все життя, збирав альбом з фотографіями різних регіонів України. І намагався видати там 18 альбомів. Подзвонили мені, сказали, а може спробуємо якось з'єднати, тобто ті фотографії, що були 100 років назад, і з тими, що зараз. І так воно все народилося. Чому ідентифікація? Не тому, щоб порівняти там, а щоб ідентифікувати зв'язок між людьми, в незалежності, коли фотографії були зроблені.
А виробник це що, Америка? Такого фотика?
Якого саме? Цього?
Ага.
Ні, це Японія.
А, я понял.
Да.
Прикольно, такого що перший раз бачу. Бо в мене дід фотограф, то у нього таких 80-х років тих такі фотики. Даже фотики такі, що це бумага висувається. І сразу Мгм.
А, Polaroid?
Вони зараз, кстати, пиздец такі дорогі.
Да, от через той бабку сховали, не можна йти.
Хотілося зробити щось таке, щоб було масштабне, але трішки всередині. Може, ви вже відчули цей ефект такий своєрідний, що коли дивишся на фотографію, то хочеться туди нирнути. Да. І це дуже важливо, це найголовніше. А все інше зроблять самі фотографії. У мого тата завжди був «Зеніт», і мене цікавила ця штука чисто механічна, що туди заглядаєш, вона така залізна, ну, типу, важка. Там щось воно показує прикольно, щось клацає. А потім якось по приколу купили плівку з другом, почали знімати, проявили, роздрукували фотографії, потім ще одну плівку <laughs> і все.
А що найбільше тебе цікавить як фотографа?
Як скласти кадр так, щоб відбувся вихід за грані форми. Щоб людина там на якоїсь на другій чи на третій секунді зрозуміла, що це. Щоб спочатку у людини з'явився якийсь образ чи відчуття, а потім вона зрозуміла, що це там, кирпічна стіна. От якщо, наприклад, взяти фотографії Картьє-Бресона, всі класні його фотографії, чи всі відомі фотографії, і скласти це все в хвилину, там, тобто в час, проміжок часу, то це, я не знаю, там, ну, получиться, може, хвилинки 3 від сили. А людина фоткала все життя. <laughs> От. І так само, типу, з хорошою фотографією, що проходить час, І взагалі з фотографією як таковою проходить час. І <clears throat> якби все зайве кудись дівається, а залишається щось якимось непонятним чином. Я не знаю, як це можна заздалегідь пізнати, чи відчути, чи що. Залишається, типу, от основне. От. І в цьому плані фотографія дуже має значення. Через те, що є можливість за 1/500 секунду щось піймати, а вкласти це в цей момент там, досвід цього життя. От. І може хтось побачить фотографію і вийде, типу, за грані цієї форми і відчує весь контекст цього всього. І його, типу, накриє нафіг, і життя зміниться. Ну, це прикольно. Ну, я просто не можу не фотографувати. Це якось вже так сталося. Мені дуже подобається це. Ну, блін, наче підключаєшся до 220 і, ну, якось відчуваєш, що щось відбувається таке, що красиве. Ну, не знаю, це може бути все, що завгодно. Там якісь красиві лінії чи якісь... Ну, я потім зрозумів, що це все починається зі світла. От, потім уже колір, форма, далі думка, якась ідея. Тобто, в принципі, світла достатньо. Ну, і хватить на всіх.
Береш гранату крепко, зажимаючи усики рукою.
Ага.
По моїй команді розгинаєш вусики ОЗРГМ в отаке ось положення, щоб воно було рівне.
Ага.
Вирівнюєш собі.
Ага.
По моїй команді, по готовності висмикуєш чеку, не відпускаючи гранату.
Я понял.
Да? А коли ти це зробиш, да, по готовності гранату тримаєш десь за головою і кидаєш як можна далі.
Да, зручно.
Спокійно витягуєш чеку, спокійно, не боїсь. Є. Відводиш тіло назад, да, і гранату жбурляєш туди. І в коліно. Залишаємося. Раз, два, стаємо, дивимося. Сподобалось? Ну і все.
Да, дякую. Хвилю. А можна от цю штучку, що ти відкручував, собі на пам'ять?
Тримай. Держи.
Як ти зустрів початок повномасштабного?
Танки в Чернігівській області, Новгород-Сіверський, щось несеться. Ми живемо біля дитячої поліклініки. Ну, ми одну ніч переночували вдома, а потім вже приїхали в підвал, в лікарню.
Та, блін, хотілося знімати максимально все по класиці, коротше. Снаряди, там, типу, взриви, стрілянину, як я бачив до цього, типу, у всіх інших фотографів, які знімають війну. От. А виходило більше ховатися, далеко не ходити від цієї лікарні і, коротше, фоткати людей.
Які кадри от з того періоду для тебе чимось особливо значимі?
То маленька дитина на руках у дружини в підвалі. Не хотілося прям фоткати чернуху, ну, типа, там розвалини, коротше, от ці всі страшні штуки. Хотілося фіксуватися на якихось деталях, по яким зрозуміло, що йде війна, там, типа, стара аптечка якась. Коли самольотик так пух. І потім, типа, думаєш, блін, страшно. А з іншої сторони, блін, ти ж фотограф, типу, треба ж з цим щось робити. Це якраз та фотографія з Чорновола, яка потрапила на обкладинку New York Times. Перша, так сказати, така публікація моя взагалі. І, ну, якби, своєрідна реалізація, типу, мрії, бо я, типу, сфоткав війну. І дуалізм цієї ситуації, що це, типу, війна не десь там, де я собі уявляв якісь Сьєрра-Леоне, а тут прям 100 метрів від мого дому. От. І це, типу, ну, дуже двояке відчуття.
Чи відчуваєш ти себе тут на своєму місці? Чи?
Угу. Totally. Максимально. Бо я типу, зараз тільки себе починаю бачити, пізнавати. Тобто якимось дивним чином, з однієї сторони, війна — це якась супер страшна штука, а з іншої це якась реалізація чогось там, типу. І від цього, якби, прийдеш, типу, можна було б себе якби в нормальному житті це зробити. От. Але виходить, воно тут. Ну і все, приймаєшся, типу, ти ж не можеш від цього збігти. Там, сховатися за кордоном там, чи щось ще, бо потім не будеш себе поважати.